Вітаю! 21 березня, Всесвітній день поезії. Я підготувалася. Тарас Григорович Шевченко. Світає уривок із поеми Сон. Світає, край неба палає, Соловейко в темнім гає, Сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють. Садирясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, умивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.